В музеї визвольної боротьби продемонстрували нову унікальну знахідку. Поржавілий бідон, наповнений повстанським архівом. Документи українського підпілля виявили мешканці Вікторова у тамтешньому лісі. Як з'ясували місцеві історики, там базувалася бойова сотня УПА, а цінні папери належали Станіславівському надрайонному проводу ОУН, припускають дослідники. Підпільна організація руху опору діяла в сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття.
Це документи періоду тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Це документи, перш за все, які належали підпіллю ОУН, тому що на кількох документах ми помічаємо про те, такі, для прикладу, протоколи, які описали про перебіг виборів у тисяча дев'ятсот сорок шостому році на теренах Івано-Франківщини. А також знайдено кілька в вигляді зошитів з переліком псевд, прізвищ, імен вояків Української повстанської армії.
Віднайдені повстанські документи вимагають тривалої реставрації, адже десятки років пролежали під землею, а через відсутність покришки на бідоні наскрізь промокли. Технологія їхнього відновлення – це майже ювелірна праця. Спочатку варто змити глину з документів, потім відмочити їх у воді, ножем відокремити аркуші і викласти на скло.
Очевидно, що це список українських повстанців, тому що тут зазначається стан їхнього здоров'я, зазначається, в яких бойових діях до того, як він потрапив в повстанці, брав участь. От. Серед інших документів, які ми вже опрацювали, так само це є от звіти повстанців, де подаються документ, подаються дані на тих чи інших співробітників чи ен ка ве де або комуністів.
За останній час це вже другий випадок, коли в лісових масивах Прикарпаття люди знаходять важливі архівні документи ОУН-УПА. Нещодавно таку знахідку виявили мешканці Пістиня Коломийського району. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.